Слава нації! Коротеньке відео, яке розвінчає одну пораду від дуже-дуже-дуже досвідченого, так, скажімо так, спеціаліста. Зокрема, мехвода Б М П з багаторічним стажем. От. Він мені сказав, і я так розумію, це доволі, мабуть, поширене в середовищі мехводів Б М П така думка, бачення. Він мені каже, щоби перевірити в простий спосіб, чи заряджає генератор Б М П акумулятори, так, чи йде зарядка, достатньо, коли заведена машина, вимкнути масу. Якщо у тебе щиток працює, значить зарядка на акумулятор йде. Так? Ну, там, взагалі, спочатку він мене запитав, типу, знаєш, як перевірити, так? Я кажу, ну як, ну, вольтамперметром. Він каже, ну, а простіше, або якщо вольтамперметр не працює. От я кажу, ну, яка ваша версія? І він каже, от така от. Завів, вимкнув масу, якщо працює, все.
Ладно, першої минути тяжелое, як на весілля.
Акуми заряджаються. Все благополучно. Я це послухав, звісно, як не фахівець з електрики, взяв електросхеми машини, які ви можете теж за бажання знайти на хмарі, так, по Б М П, якою я ділюся в одному з відео, і в це, мабуть, теж додам. Мабуть, варто ту хмару давати в кожне відео по Б М П. І звернувся до фахівця з електрики, електроніки, з, зі стажем, так, цивільним, цивільним фахівцем, зі стажем більше, мабуть, ніж моє свідоме життя в електриці, який мені OLEKSANDR з Долини, дякую, пане OLEKSANDRE, який мені допомагає від першого дня мобілізації по сьогоднішній день.
То це є. Що я наливаю? Скільки повно? Ну що, зараз стара є подамну помиє.
Він подивився електричні схеми і каже, ця машина,
Ну все, а цю воду, блядь, аж підню поставив.
генератор може працювати, забезпечувати щиток, але на акумулятори не віддавати.
Тут нормально, воно ще, дивіться, завжди там до на таку саму хуйню, як там на станції.
Або не віддавати на акумулятори, або до акумуляторів ток може не доходити.
Тикнув і світ є. І тут на вечір можна робити.
Тобто, це, що цей конкретно мехвод, рембатівець, так, досвідчений, старий, він, скажімо так, видає за істину, залізобетонний спосіб перевірки, таким не є.
Со временем усе прийде. Але хто знає, може що поженуть нас і уїдемо. Так, ладно. Я тут півтора чоловіку ставлю, може Анатолій прийде.
Його наслідувати не варто. І хто би вам його не порадив, Пам'ятайте про це відео. Не вірите мені? Беріть схему машини, звертайтесь до фахівців. Чому? Тому що послухаєте таких добродіїв, не дай Боже, десь поїдете, з упевненістю, що ви поки їдете, заряджаєтеся, приїдете туди і все. На тому ваша їзда закінчиться. Чому? Тому що акуми порожні, а пневматика у вас, скоріш за все, не працює.
Коляски живуть.
Так. Взагалі, я зараз вирішив записати це відео, бо сьогодні зранку парубки стикнулися з обривом вала на генераторі. Це одна з розповсюджених причин, чому не заряджаються акумулятори на Б М П. І таким чином я допишу те відео, змонтую викладу конкретно по обриву привідного вала на генераторі Б М П і окремо покажу, скажімо так, достатньо простий і надійний спосіб дійсно перевірити, чи заряджає у вас Б М П акумулятори, якщо у вас, як це часто буває, неробочий вольтамперметр. Слава нації!